Усім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене для вас дуже дівчаче відео. Будемо разом вчитися робити простий щоденний макіяж. Цей макіяж я роблю практично кожного дня. Він потребує мінімум засобів і мінімум зусиль, тому точно вам сподобається. Він дозволяє мені почуватися красивішою, яскравішою, виспанішою. Ми можемо згадати всі переваги макіяжу, які тільки існують. Цей урок сподобається тим, хто не дуже любить зранку довго збиратися. Також підійде для мамусь, які не мають дуже багато часу, щоб дбати про себе. Список усіх продуктів, які я буду сьогодні використовувати, я залишу внизу під відео. Тому не будемо довго розмовляти, давайте творити красу. І почнемо ми зі зволоження. Сьогодні я буду використовувати два засоби для зволоження. Це мій улюблений денний крем від Caudalie для чутливої шкіри. І ще один улюбленець крем для шкіри навколо очей від Bobbi Brown. Масажними рухами наносимо крем на шкіру обличчя і на шию. Дуже акуратно безіменним пальцем наносимо крем під очі. Дивіться, щоб засобу було не надто багато, тому що ви будете відчувати важкість протягом всього дня під очима. Тепер переходимо до моєї улюбленої частини макіяжу – до брів. Я, як і більшість дівчат, колись дуже сильно вискубила свої брови. Тепер намагаюся відростити свою природню форму. Але поки її немає, то я її відтворюю косметичними засобами. Сьогодні я буду використовувати свій улюблений олівець для брів від Clinique у відтінку нуль два Soft Brown. Що ми робимо? Ми причесали брови і тепер ми малюємо бажану нижню лінію брови. Я її малюю досить далеко і досить швидко, тому що в мене вже практика. З'єднуємо намальовану лінію з рештою брови. На середині брови і на кінчику ми малюємо горизонтальні лінії, а ближче до перенісся ми малюємо вертикальні лінії, повторюючи ріст волосинок брови. Акуратно причісуємо брову і робимо її максимально природньою. Ось результат, ви можете побачити, наскільки сильно брова змінює обличчя. Повторюємо те саме з іншою бровою, малюємо нижню лінію, промальовуємо решту брови, розчісуємо і от брови готові. Зараз вони досить сильно виділяються на фоні всього обличчя, але коли ви закінчите свій макіяж, то вони будуть виглядати гармонійніше. Тепер беремо консилер. Я буду використовувати ейч ді консилер від NYX. У мене у найсвітлішому відтінку. Наносимо консилер точками на зволожену шкіру під очима. Я тут трошки переборщила під правим оком, зараз заберу надлишок. І починаємо акуратно розташовувати. Я роблю це пальцями, ви можете робити спонжем або пензлем, як ви звикли, як вам зручніше. Розташовуємо так, щоб ніхто не здогадався про те, що у вас під очима консилер. Я передивилась відео про контуринг і тепер навчилася висвітлювати центральну частину обличчя для того, щоб зробити його ще більш сяючим. Наносимо трошки консилера на центр лоба, на спинку носа і трішки на підборіддя. Акуратно розташовуємо пальцями. І от ви можете побачити дива, які творить консилер. Наше обличчя яскраве, виспане і свіже. Для того, щоб консилер добре тримався на місці і протягом дня з ним нічого не трапилося, легенько припудримо ті частини, де ми його використовували. Тепер переходимо до тіни. Я буду використовувати також свою улюблену палетку Polar Blue від Clinique. Починаємо з базового кольору, наносимо найсвітліший колір на всю рухому повіку. Коричневий колір наносимо на складку над рухомою повікою, більш інтенсивніше на зовнішньому кутику ока. Акуратно розташовуємо межі пальцем або пензлем, як вам зручніше.
Як бачите, очі вже стали набагато виразнішими, але я використаю ще темно-сірий колір у зовнішньому кутику очей, а також на нижній повіці, щоб зробити вії яскравішими. Тепер, дівчата, переходимо до етапу, про який дізналися відносно нещодавно. Будемо підкручувати вії спеціальними щипцями. Акуратно захоплюємо вії якомога ближче до повіки і тримаємо так десять-двадцять секунд. Підмальовуємо очі своєю улюбленою тушшю. Тут я використовую свою улюблену туш Clinique, про яку я також вже колись розповідала. І все, макіяж очей готовий. Подивіться, наскільки яскравішими і виразнішими стали мої очі. Мені дуже подобається. Тепер додамо трошки свіжості до обличчя. Будемо використовувати рум'яна. Все літо, як рум'янами я користуюся своєю пудрою бронзером від Bobbi Brown у відтінку Maui. Акуратно наносимо рум'яна на щічки. Пам'ятаємо, що у нас завдання освіжити обличчя, а не залишити кольорову пляму. Для того, щоб зробити рум'яна якомога природнішими, можемо також зверху припудрити, трошки розтушувати кордони рум'ян. І тепер останній крок нашого щоденного макіяжу. Беремо свій улюблений прозорий або нюдовий блиск, швиденько підфарбовуємо губи і все, наш макіяж готовий. Я сподіваюся, що вам сподобався результат нашої роботи. Дуже дякую, що подивились це відео, сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, якщо ви хочете бачити більше уроків макіяжу на моєму каналі. Я абсолютно не експерт, але готова вчитися з вами малювати рівні стрілки і червоні губи. Давайте дружити в соціальних мережах, усі посилання на свої сторінки я залишу внизу під відео. Також дивіться моє попереднє відео, в якому я розповідаю про корисні книжки для батьків. Дуже дякую, що подивились, і побачимося в наступному відео.